У роздолі проінспектували не що інше, а ветеранські дерева впродовж тижня у місті працювала група із 20 інспекторів і представників екологічних департаментів громад України і Польщі. Е, керували процесом двоє найкращих арбористів Європи. А от, власне, що таке арбористика і для чого досліджували ветеранські дерева у роздолі? Будемо розпитувати у наших гостей Ганна Гаврилів, засновниця ініціативи «Спадщина.UA» і керівниця проєкту Палац Розділ і Олександра. Сладкова екологиня, доброго вечора вам. Арбористика. Давайте з нею почнемо, бо я впевнена, що більшості наших глядачів, або не знаю, меншості, але все-таки треба пояснити, що це за наука і наскільки вона розвивається в Україні. Олександр. Ну, арбур дерево, так з грецької. І е, арбористика це наука про дерева. Але ми тут, а чому не лісництво, угу. чому не садівництво? Так і справа в тому, що вона вивчає дерева як окремий організм кожне дерево, тому що, наприклад, лісівництво більше все ж таки для того, щоб гарну дошку виростити. Та е, садівництво, е, якщо йдеться про плодові сади, більше про те, щоб більше плодів виростити. А арбористика це про те, як зберегати дерева для того, щоб вони слугували в парку для краси, просто для того, щоб вони були максимально здорові і е, мали. Найкращі умови росту. А наскільки ця наука розвинена в Україні? Це щось нове? Чи ми просто про нього недостатньо знаємо? Я би сказала, що це якраз нове, тому що не можна підходи лісівництва чи під, під, підходи е, с, е, ну, садові, так е, плодових садів е, надавати до е, міських дерев. Е, і власне, що міські дерева, ми знаємо, що е, в Україні насправді є така ну дуже дуже е, сильна обрізка дерев, та і насправді вони там дуже сильно в нас е, зараз там якість їх псується. У Львові ми 5 років тому заборонили таку обрізку і відповідно, що дерева виглядає, що ми виглядаємо як дуже зелене місто таким чином. От але е, насправді е, саме тієї галузі в нас не було і були просто самоучки. <гану> а, ну, були біологи, які наприклад дійшли до таких речей, але ще була така спільнота е, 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 більшості чоловіків, які називали себе арбористами, це ті, хто зрізають дерева просто користуючися е, альп альпіністськими системами. От і е, зазвичай це є в важкодоступних місцях, тому що в інших місцях в нас вишки. І... Власне, ті хлопці спочатку займалися зрізкою, потім почали займатися обрізкою, а потім зацікавились тим, як зробити так, щоб дерево насправді краще почувалося після обрізки. І власне, ну такою спільноту ми знайшли і сконтактували їх з польськими спеціалістами, де вже є така. Організації інститут дерева, яка інститут джева, яка працює вже понад 20 років, якраз досліджує те, як правильно доглядати за міськими деревами. Ну але я підозрюю, що в нас мільйони дерев, і усі не дослідиш і не вивчиш їх. То ви в інформації, коли ми спостерігали за тим, як відбувалося дослідження дерев у роздолі, там був акцент власне на ветеранські дерева. Поясніть, mm -hmm. будь ласка, що таке ветеранське дерево це якесь особливе дерево з історією, за роками визначається а, так, ну. Є поняття вікове дерево, це ну те, яке досягнуло 100 років, і ну е і так само є ветеранське дерево, ну і е яке має певні особливості, через що потребує, е скажімо так, що особливих особливого догляду або там особливого нечіпання, так uh -huh. е того дерева. І е ну і це без сумніву цінні дерева. Але так що е ну е всі. Вікові дерева є ветеранськими, але не всі ветеранські є віковими. Mm -hmm. От і відповідно, що таким чином ну раніше думали над тим, як лікувати дерева, як їм допомагати. Але насправді дерева живуть на тій планеті набагато більше, ніж люди, і в принципі а по великому рахунку... абсолютно точно. Що деревам люди взагалі не потрібні, але людям точно дуже потрібні дерева, тому вони відповідно, що ми маємо їм дякувати, що вони живуть в наших містах з нами і нам покращують дуже сильно. Середовище, от і власне, про те, як доглядати дерева правильно для того, щоб вони максимально е, е, давали свою цінність. Місто власне цим займається арбористика, А віковими деревами, що це є просто окремий розділ і є окрема сертифікація. -серт, ну, міжнародна, коли людина має право доступу до вікових і ветеранських дерев. І власне що на це здаються спеціальні іспити. Люди вчаться цьому все життя, і відповідно, що якраз двоє людей, які мають такий сертифікат, які є поляками. Приїхали до нас і угу. допомагали нам обстежувати ці дерева в роздолі. Ну, власне, про обстеження дерев в роздолі. Ганна, чому саме розділ? Чим там такі унікальні дерева? І якщо конкретно розповісти, що там Ну, Просто розділ найкращий. Ми його страшно любимо. Ми за нього дуже вболіваємо. Ну, я як львів'янка можу посперечатися, хто краще ні. Ми говоримо, що про малі громади і Ми для цього проекту підтягуємо і залучаємо все, що може бути найкраще, все інноваційне і. Найбільш ефективне і ціннісне, і власне, що у нас спадщина UA ініціативи для нас це будуть цікавий досвід, тому що так сталося, що ми маємо проекти багато благодійних проєктів, соціальних і інших, і мали доступ і до інших об'єктів спадщини Львівщини, Поморяни, Тартаків, Біберка і розділ біля тих всіх об'єктів, кутюди спадщини, є парки, пам'ятки садового парку мистецтва. Тобто, насправді спадщина і і, і і парки довкола неї це є нерозривні комплекси. Палацово-Паркові. але так сталося, що ми на Палац розділ зробили ставку. Чому це важливо? Тому що він має дуже важливу місію. Палац розділ це який, це соціальний проєкт, хоча власник приватний, але його задача соціальна, і він має на меті показати якісь бути стати президентом ефективного відродження культурної спадщини і роботи на засаду економічної ефективності. Тобто, ми хочемо, ми маємо дуже великі обмеження пам'яткоохоронні обмеження, термі, тер, е, терміни охоронних. Ну в нас є договір охорони, в зв'язку з яким до трьох років ми маємо відреставрувати палац. Є війна. Е, у всіх фінансові ресурси обмеження, людські ресурси. Ми є громаді, фахівців немає. Багато фахівців пішли на війну. Наша сфера фізична, mm -hmm. інфраструктурна реставрація, вона правда чоловіча. І в нас в а об'єкт дуже великий фізично, тобто навіть в за умови. Необмежених фінансових ресурсів, необмежених і за ум... і, і, і в тому числі за умови, якби не було війни. Це вже це вже є подвиг. Тому наша філософія неможливо не існує. І маємо зробити подвиг. По перше, в ці стисні терміни добитися, ну це реалізувати це максимально. По-друге, продумати дуже класну концепцію, щоб цей парк і палац, палац наш парк, комунальна власність працювали комплексно, залучили туристів і як мінімум себе отримували. Це є другий подвиг. Ну, але власне е, все сходиться до того, що, е, е, що ми е, хочемо таким прикладом, ми дуже прозорі: ми хочемо пройти цей шлях, залучаємо найкращих фахівців. Це наші друзі, це поражено партнерські проекти, щоб бути зразком для інших, угу. і в кінці переконати український великий бізнес, українських меценатів, що спадщина може бути дистанційно і... Переконати їх не інвестувати, тобто а, так щодо обстеження, один з арбористів, про яких ви згадували даруйте, не не знаю імен цих двох чоловіків із Польщі, але я розумію, що вони на цілу Європу такі унікальні два чоловіки ну, які мають сертифікати для Польщі. Точно унікальні для Польщі. Так, от так. один із них, який курував цей процес, а ні, знаю, єже к столярчик Він сказав, що під час процесу цитую. Е, Показало йому це дослідження, що парк з віковими деревами довкола палацу роздільського цінніший від споруди палацу. Така досить смілива заява, Ганна. Ну ви як керівниця проекту Палац Розділ або підтвердте, або спростуйте. Власне, до цього вела, і оскільки ми бачимо об'єкт комплексно, палац і парк, то ми за парк дуже вболіваємо і власне дуже щасливі, що ми залучили міжнародну міжнародний проект до нас. Е, і, власне, ми, пам'яткохоронці, ми представники каміння. Ми буціновочі каміння, ми це пропагуємо. А е, для нас парк це був, знаєте, як уже е, певне зрушення. Е, і для мене, як для пам'яткохоронця, це був такий, знаєте, е, резиденція Арборисів мала велике світоглядне зрушення. Е, і фраза парк цінніше від палацу, для мене це була дуже дискусійна. Я все ще його Е, все, що... Приймаєте, приймаєте досі це прийняття. Ось, але я десь розумію, я десь розумію цей поряд, бо можна сказати, знаєте, що кожний фахівець хвалить свою сферу. Але ні. Треба визнати дійсно, що палаци, з культура спадщина, наш палац має чотири подяльних періоди. Це наше дослідження нове, регіоні, було три, сьогодні, чотири е кілька століть. Але дійсно палац сьогодні і з моменту його спорудження. Він є рукотворний, він змінювався під пливом людських рук. І сьогоднішній палац. А перший це є різні речі. Тобто а дерева залишались. А дерева, які були посаджені першими власниками палацу і першими за часи перших будівництв, вони не змінилися, і вони незалежні від людини. А вони а, фактично росли самостійно. І вони є направда і не торкані. Це зрозуміло, усе що це абсолютно автентичне доповнення до плац. Але ви дослідили їх і що далі? Що це дослідження показує? Їх треба обгородити, підрізати, підлити, підживити? Для а... чого усе це було? Ну, по перше, в світі прийнята думка про те, що деревам треба не заважати і не ну, не пошкоджувати їх своїми якимись зайвою активністю. Тому відповідно, щоб ми дослідили те яким чином може бути завдана їм шкода, і, наприклад, те, що за цей час, наприклад, що може бути багато сухих гілок, це не означає, що всі їх треба знімати, але якусь кількість треба було знімати для того, щоб ну ми все одно балансуємо між безпекою і добробутом дерев. Але от чим так унікальний ще до того, як палац е е був е ну, відбувся цей аукціон? Е Роки, років років п'ять тому я вперше туди приїхала, і я зрозуміла, що е, таку кількість і таку, такі дерева, як там, от вони в місті вже зберегтися не можуть. Тому що я кажу, що міське середовище воно дуже сильно впливає на дерева, і вони просто стільки не живуть. А тут вони в таких і, і, і унікальних санатор, санаторних таких умовах. Е, Насправді розвинулося, що їм по 200 років переважно що є, є, є старші від 200 років, і зрештою, недалеко в селі Верен, знаходиться Веренський дуб, який є найстарішим найстарішим дубом е, у Львівській області. Е, він знаходиться на території церкви в селі Верен, і е, це абсолютно дивовижне е, творіння природи, тому що е, я. Ну, я думала, що йому більше 500 років, але експерти сказали, що дійсно, ну, при тому, що більшість дубів України, коли розказують, що їм тисячу років, насправді їм там 300-400, але цей дуб дійсно має е, понад 800-900 років. І е, це абсолютно дивовижно. І просто це місце чомусь там дерева дуже добре ростуть, дуже добре розвиваються, і там є унікальні види, які тоді просто привозили, десь культивували і вирощували як такі. Але я думаю, що творці цього парку вони би дуже хотіли в наш час подивитися, як ці дерева виглядають 200-300-літніми. Тому що, коли вони їх садили, ну це були абсолютно такі, ну ще. Маленькі дерева, і напевно, що я так розмову про вікові дерева можу так закінчити, що е, такий був фільм про японського імператора, що коли один з його палаців е, е, бомбардували під час Другої світової, йому доповіли, і що е, розбомбили палац. І він каже: А як сосни? Угу. І йому відповідають: Ну а чого ви цікавитесь соснами? тут палац розбомбили. каже, палац ми відбудуємо, а сосни 300 років ростуть. І, і це дійсно так. Що просто абсолютно не кожне дерево, навіть якщо його посадити, воно буде жити 300 років. Це є унікальні умови, і насправді там склалися абсолютно такі унікальні прекрасні умови. І ми просто, по-перше, нам важливо передати ці дерева в в Доброму сильному стані ну, як спадщину наступним поколінням. Власне е, тому, що палац можна щось відреставрувати, добудувати, е, е, хоча а, теж питання автентичності дуже розкому стоїть, а дерева це живі організми. І якщо воно захоче здатися і захоче, що воно більше mm -hmm. в тому світі не хоче жити, то ми йому ну нічим не допоможемо. Такий посаг для майбутнього покоління, Ганна, на завершення. це ми так роз... це перше таке дослідження комплексне, взагалі в Україні. От Львівщина унікальна у всіх процесах. І, і тут, зокрема, чи є наміри, або, можливо, ви знаєте про наміри інших регіонів, подивилися на нас і собі хочуть також дослідити якісь унікальні ветеранські дерева нахід. На, цій, на цій резиденції були арбористи з дуже багатьох регіонів України. Раз. Друга річ сталося так, що ми звернули увагу на черденці, що культурна спадщина і арбористика, породна спадщина між собою до сьогодні не перетиналася. Uh -huh. Тому наша задача це взаємопроникнення, щоб ми. Пам'яткохоронці зайшли інформаційно про моці висоторя до їхню сфер, а вони в нашу. Тому мені здається, що це роздається арбористів, дасть поштовх новим проектам по Україні. Це перше. Друге, якщо говорити про результати, то власне ми бачили Палац розділ як освітню платформу для практичної реставрації суміжних сфер. Тому власне це, що фонд Семена Обломея зробив у нас оцю міжнародну фактично освітню, освітню, практичну науково-дослідну резиденцію. Це є. Досвід це є освіта, тобто ми причетні до підвищення кваліфікації наближеної до реставрації сфери близької. Третє дійсно фахівці дослідили ці дерева і дадуть нам рекомендації по їх догляду. І ми зараз готуємося до ми плануємо розробляти проекту документації для реконструкції отримання парку пам'ятного з парку, парку, парку мистецтва. Тому це один з фрагментів нашого дослідження, які ляже в проект і рекомендації, і цей нові нові підходи. Нові підходи в. В старих речах, і е, е, ми маємо надію, що наступного літа ми повторимо цю резиденцію, але тепер це буде про достро. Е, Доля за, за, за деревами під час реставраційних робіт, під час будівельних робіт, тому що часто під час будівельних робіт важка техніка, дерева страждають. Це третє важливе, четверте важливе і останнє. Ми бачимо е, палац Розілов як велику майбутню культурно туристичну дестинацію за міську Галичини або Західну Україну, найбільшу це є великий комплекс, фактично 11 гектарів. І ми бачимо, ми віримо, що Парк може бути не менш цінним як об'єкт туристичного огляду, ніж палац, і ці дерева, тобто ми дуже вдячні, тому що ми вже маємо інформацію, яка корисна і ми бачимо, що вже цього літа ці дерева можуть стати об'єктами цікавими для туристів з Галичини і України. З ваших останніх слів зрозуміло, що ви вже прийняли цю пропозицію чи цю тезу від арбориста з Польщі, що дерева дуже цінні. Ми не будемо казати, що вони цінніші за сам за сам палац, але вони також їх дуже дуже цінне доповнення. Ну і як мінімум. Наша розмова підказала нашим глядачам, куди можна поїхати на вихідних. У нас попереду власне субота і неділя, або в Верен на стрищині, і подивитися на най найдавніший дуб в нашій області, або поїхати на територію палац розділ. Дякую вам за розмову. Ганна Гаврилів, засновниця ініціативи, спадщина керівниця проєкту Палац розділ і Олександра Сладкова, екологиня розповідали про те, як у роздолі біля палацу роздільського досліджували ветеранські дерева і про проєкт, і взагалі про розвиток арбористики в Україні. 分かりました。